Російський військовий вертоліт порушив повітряний простір Грузії. Про це повідомляє Інтерфакс з посиланням на Міноборони Грузії. Як заявили в грузинському військовому відомстві, російський вертоліт перетнув окупаційну лінію, через кілька хвилин повернувся назад. У Міноборони Грузії відзначили, що інформація про те, що трапилося, передана комісії щодо запобігання інцидентів і реагування на них. Наразі Міноборони Російської Федерації ситуацію не прокоментувало. Європейський Союз відклав рішення про продовження економічних санкцій проти Росії за військову агресію на Донбасі, бо Італія зажадала дебатів на цю тему. Про це повідомляє Радіо Свобода. Очікувалося, що на зустрічі 9 грудня представники 28 країн-членів ЄС узгодять продовження санкцій на 6 місяців без обговорення. Але представник Риму наполіг, що це рішення має ухвалюватися лідерами країн ЄС, які зустрінуться наступного тижня в Брюсселі. Представники влади Сполучених Штатів Америки в середу виступили з черговим критичними зауваженнями відносно російської військової кампанії в Сирії, заявивши, що лише 30% російських авіаударів спрямовані проти бойовиків Ісламської держави. Про це пише «Голос Америки». Західні країни звинувачують Росію в нанесенні ударів по позиціях сирійської опозиції з метою надати підтримку союзнику Москви, сирійському президенту Башару Асаду. Російська влада ці звинувачення відкидає. Спеціальний представник США Брет Макгерк, який зустрівся у середу в Багдаді з військовим керівництвом США та Іраку, заявив, що 70% російських авіаударів припадають на опозицію. Верховна Рада прийняла закон про державну службу, за яким державні службовці будуть призначатися за конкурсом, а можливість міністрів впливати на кадрову політику міністерства обмежується. За проголосували 261 депутат. За законом розділено політичні посади і посади державних службовців. Окремі категорії посад виводяться з державної служби. Таким чином обмежується політична діяльність державних службовців. Вводиться посада секретаря міністерства, який опікуватиметься кадровими питаннями, буде відповідати за реформи. Телеканал Life News спотворив інформацію у сюжеті про обстріл Зайцевого на Донбасі. Про це під час брифінгу повідомив заступник керівника спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Хуг. Він нагадав, що у п'ятницю у Зайцевому на північ від Горлівки в результаті обстрілу загинула жінка. Замість того, щоб подвоїти зусилля у дотриманні мінських домовленостей, ми бачимо, що ведеться гра у звинувачення усіма сторонами. Ці звинувачення спрямовані на те, щоб викривити реальність, зазначив він. Президент Петро Порошенко установив День національної поліції, який святкуватимуть 4 серпня. Про це повідомляє прес-служба президента. Починаючи з 2016 року, це свято буде відзначатися 4 серпня, у день підписання президентом закону України про національну поліцію. При цьому День міліції більше в Україні відзначатися не буде, сказано в повідомленні. Крім того, Порошенко іншим указом затвердив емблему, прапор Національної поліції України та порядок їх використання.
До Міжнародного дня прав людини у Рівному нагородили переможців конкурсу дитячих малюнків та фоторобіт. У виставці представлені роботи, у яких дитяче бачення проблеми насильства у суспільстві. Тому презентована творчість об'єднана під назвою «Любов та дружба без насилля», що стала своєрідним підсумком всього проекту «Молодь Рівненщини за життя без насильства». Проект покликаний для того, щоб зосередити увагу на проблемі насильства у суспільстві, про методи захисту, усвідомлення та розпізнавання факту насильства. На Рівненщині проведено повторну нормативну грошову оцінку земель 1026 населених пунктів. Це становить 100% від загальної кількості. До цих поселень входить 999 сіл, 16 селищ міського типу та 11 міст. У першому півріччі 2016 року заплановано провести повторну оцінку 97 населених пунктів, дія нормативної грошової оцінки земель яких спливає найближчим часом. Як повідомили в Головному управлінні Держгеокадастру в Рівненській області, для земель, розташованих у межах населених пунктів, незалежно від їх цільового призначення, нормативна грошова оцінка проводиться не рідше, ніж один раз на 5-7 років. Оновлені дані використовуються для встановлення обґрунтованих платежів на землю, зокрема розрахунку орендної плати та визначення земельного податку. Рівнянка Оксана Маліновська взяла участь у змаганнях чемпіонату світу з гирьового спорту, який відбувся в Ірландії. Вона посіла шосте місце та побила власний рекорд та рекорд України у ривку гирі вагою 24 кілограми. До призового місця Маліновській не вистачило 10 підйомів. Україну представляло лише шестеро спортсменів, а тому у підсумку в нашої команди лише 15 місце.